Дуже цікаво, як у всесвіті працює закон бумерангу. Перше, це, звісно, незнання закону не звільняє тебе від відповідальності. При цьому є один дуже цікавий нюанс. Якщо ти робиш дійсно жахливі речі, але для себе от абсолютно щиро, свідомо, підсвідомо ти не вважаєш, що це погано, або навіть ти вважаєш, що це ти робиш на краще, то, скоріш за все, закон бумерангу до тебе не прийде. Тобто ти можеш думати, знаєш, свідомо в голові, це добре, так йому і треба, але підсвідомо тебе зжирає провина. Ти отримаєш за це бумеранг. Але якщо ти взагалі не відчуваєш провини, то, скоріш за все, тебе не постигне назад. Але є і зворотня сторона кожної медалі. Що ти не робиш нічого поганого, але в тобі постійно зжирає почуття провини, жувальна гумка в голові, ти там все прокручуєш, об'єктивно ні за що відчуваєш провину, це може тобі вилитись в щось.